Коли люди тільки починають йти маршрути, вони хвилюються, там, чи не заблукають вони. Не хвилюйтесь, шановні, на протязі всього маршруту, всіх шляхів є отакі вказівники, які вказують, як вам дійти до виходу, як пройти до, до парому. І вказівники безпосередньо вас виведуть, щоб ви там не заблукали. Квитки, до речі, можна придбати як на касах біля паркінгу, так і тут. Тут також знаходяться каси, які можна придбати вже тут, як бачимо, безпосередньо від точки старту, від точки, де стартують маршрути. Ось таким автобусом довозять туристів до точки старту. І далі вже прямуєте ви безпосередньо по е, самих маршрутах, по е, озерах, по водоспадах і виходите на вихід, коли вже пройшли маршрути, коли пропливли там паромом, далі вже ви виходите і тут забирають вас, якщо ви учасник нашої групи, ви піднімаєтесь, я вас забираю бусом і довожу безпосередньо до локації, звідки я вас забрав. Тож не хвилюйтеся, не загубитесь, все тут прораховано і вказівники допомагають тому, щоб ви якби не заблукали.